Джо Байден покине президентські перегони, якщо матиме проблеми зі здоров'ям. Чинний президент США заявив, що може знятися із президентських виборів, які пройдуть цьогоріч. Причиною цьому можуть бути проблеми зі здоров'ям, сказав Джо Байден інтерв'юеру Еду Гордону. Також він додав, що йде на другий строк, бо знає, як знову об'єднати країну і зробити краще для неї. Варто зазначити, що між 81-річним демократом Джо Байденом та 78-річним республіканцем Дональдом Трампом точаться суперечки щодо віку опонентів та як це впливає на здатність очолювати країну.
Якби у мене з'явились якісь проблеми зі здоров'ям, якби хтось, якби лікарі прийшли і сказали, що у вас є ця проблема, то це проблема. Але я зробив серйозну помилку на дебатах. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що я сказав, що я збираюсь стати тимчасовим кандидатом, і я думав, що зможу перейти від цього, щоб передати це комусь іншому. Але я не очікував, що речі стануть настільки розділеними. Відверто кажучи, я вважаю, що єдине, що приносить вік, це мудрість. І я вважаю, що я продемонстрував, що знаю, як зробити щось для країни, попри те, що мені казали, що це неможливо.
Президентські вибори у США відбудуться у листопаді 24-го року. Республіканська партія вже визначилася з кандидатом. Як і очікувалося, ним стане 45-й президент США Дональд Трамп. Джо Байден ще не був офіційно обраним головним кандидатом від демократичної партії на вибори президента. Після невдалих дебатів із Трампом серед демократів почали говорити про заміну Байдена. За даними американських ЗМІ, майже 20 демократів з Палати представників США закликали чинного президента вийти з перегонів. Ймовірно, заміною Байдена в виборах може стати віце-президентка США Камала Гарріс.